Чому молоді дівчата дванадцяти-тринадцяти років, чотирнадцяти обирають дуже часто собі у стосунки одностатеві стосунки? І це відбувається не завжди, тому що це такі сексуальні вподобання, це буде залишитися з дівчиною на все життя. Може бути таке, але дуже часто це тому, що дівчата просто ще не впевнені і в них немає ще самоцінності. Дуже багато з них бачать якийсь негативний приклад їх матерів, які проживають з батьками або з вітчимами. І їм простіше будувати свої стосунки з однополими, з такими же дівчатами, тому що десь вони якийсь відчувають сексуальний потяг, десь їм простіше завдяки пестощам отримувати задоволення. Тому перейматися не треба. Треба слухати і намагатися максимально бути близькими зі своєю дитиною. Дитина дуже часто хоче поділитися це зі своїми батьками, але знає, що буде якийсь супротив, буде негативне, негативне сприйняття, тому не завжди ділиться. А отут дуже треба підтримати дитину, важливо її вислухати, важливо не обесцінювати її почуття, тому що вони справжні. Справжні, просто дитина ще на шляху свого становлення. І коли вони починають відчувати себе потрібними, починають відчувати підтримку, починають відчувати те, що їх почуття не знецінені, і вони дуже часто самі бажають прийти до психолога, приходять часто з батьками, але батьки можуть хвилюватися, можуть якось ніяковіти від того, що їх дитина обирає такі стосунки. Цього робити не потрібно, це все може бути, можна в цьому розібратися, тому просто підтримуємо дитину і пропонуємо їй, якщо є в цьому потреба, то поспілкуватися з тим, хто її вислухає. Це можуть бути самі батьки, це може бути психолог. І не робимо з цього нічого страшного, тому що в такому віці сексуальні вподобання, вони ще не сформовані.